Наприкінці дев'ятнадцятого століття двоє американців випадково створили кукурудзяні пластівці, але першим їх призначенням було боротися з надмірним статевим потягом. Джон Келлог, один з братів, був набожним проповідником утримання, і, на його думку, саме прісна їжа рослинного походження знижувала лібідо. Взагалі він був переконаним, що від мастурбації люди гинуть буквально своїми руками.
Поки що руки не доходять.
Насправді нічого подібного з лібідо ні кукурудзяні пластівці, ні будь-які інші не роблять. Але щось то впливає на наше сексуальне бажання? Безумовно. І сьогодні я разом із вами спробую в цьому розібратись. Одним з перших, хто популяризував термін лібідо, був Зігмунд Фройд. Він вкладав у це поняття свого роду сексуальну енергію, і нібито її можна переспрямовувати в інші види діяльності, як от мистецтво. А я знаю, що ти сублімуєш. Та оскільки сучасні науковці ставляться з великою пересторогою до ідей Фройда, ми скажемо «спасибі діду за лібідо» і матимемо на увазі під цим терміном скоріше сексуальний потяг або бажання, а не енергію. За різними даними, близько тридцять-сорок відсотків жінок повідомляють про низьке лібідо протягом життя, але лише десять відсотків незадоволені своїм низьким сексуальним бажанням. У чоловіків ситуація дещо інша. Приблизно п'ятнадцять-двадцять відсотків опитаних спостерігали у себе тривале зниження лібідо. Але як ми ставимося до подібних статистичних даних? Правильно, з недовірою, бо там, де люди відповідають на питання про своє сексуальне життя, є дуже багато недосказаного або прикрашеного. Як зрозуміти, яким є нормальне лібідо? Скільки ми маємо хотіти кохатись? Три рази в місяць чи кожен день? І тут є два варіанти, як визначити норму. Перший – це порівняти себе з іншими людьми. Якщо українці в середньому займаються сексом сто разів на рік, і я теж приблизно так само, то в мене середньостатистичний показник статевого потягу. Але я би не покладалась на середню норму. І знаєте чому? Сет Стівенс Давідовіц, який працює з великими даними, якось вирішив порівняти дані американського опитування про використання презервативів та, відповідно, частоту сексу серед чоловіків та жінок. Згідно з тим дослідженням, американські гетеросексуальні чоловіки в середньому використовували трохи більше ніж півтора мільярди презервативів на рік, а жінки – трохи більше ніж один мільярд. Питання: хто з цих двох груп бреше? Та обидві. Насправді дані з продажів показують, що у С Ш А на рік продається лише шістсот мільйонів презервативів. Тож люди доволі активно прикрашають власне сексуальне життя. І покладатися на щось середнє у подібних опитуваннях, що було б близьким до так званої норми, немає сенсу. Більш важливим є не порівняння з іншими, а з тим, чи задовольняє ваша кількість сексуальних актів вашу ж потребу, власне. І тут уже нормою буде те, що ви маєте залежно від того, чого ви хочете. Тобто якоїсь норми лібідо немає, допоки це не почне заважати самій людині.
Діагноз гіпоактивний розлад сексуального потягу, коли лібідо низьке, чи навпаки гіперактивний, коли високе, з'явилися лише тому, що людям їх лібідо реально завдавало страждань. Деякі асексуальні люди, котрі мають низьке бажання, цілком задоволені своїм життям, бо їх влаштовує та кількість, чи то, скоріше, відсутність інтиму. До речі, якщо хочете відео про те, що таке асексуальність і як з нею живеться, то можете в коментарях прямо так і написати. Хочу відео про асексуальність, і я зроблю про це випуск. Ну, варто також згадати, що протягом усього життя лібідо у нас теж змінюється. У певні періоди воно високе, а в певні низьке. Наприклад, ви відчуваєте до когось симпатію, чи навіть перебуваєте в стосунках. Ваше сексуальне бажання цілком, ймовірно, росте, першочергово через вплив статевих гормонів. Наприклад, тестостерон як у чоловіків, так і жінок пов'язаний з сексуальним бажанням. Але, наприклад, у жінок лібідо посилюється при прослуховуванні пісні «Мамині світлиці».
Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені.
Та жартую так. Посилюється за кілька днів до овуляції. Тоді і рівень естрогену сягає свого місячного піку. А в другій половині менструального циклу, тобто після овуляції, рівні тестостерону і естрогену нижчі. Зате збільшується прогестерон. Пам'ятаєте, у попередньому ролику я розповідала про стриптизерок та їхній заробіток у різні дні циклу. Так ось, сексуальна активність жінки цілком собі теж може залежати від того, коли в неї будуть найбільш фертильні дні. Але ж не тільки гормони впливають на наше лібідо, так, ще нейромедіатори. Коли ми збуджуємось у певних ділянках нашого мозку, так званих шляхах сексуального збудження, зростає активність. У цих процесах також беруть роль нейромедіатори, зокрема дофамін. Саме він бере участь у появі сексуальної мотивації, коли ми лише очікуємо отримати бажане. Після того, як ми вже отримали секс, дофамін не такий важливий. На мозок починає впливати, наприклад, серотонін. Тож низьке лібідо може бути пов'язане з тим, як ці нейромедіатори впливають на мозок та чи зростає їхня кількість. Загалом науковці не виключають, що у тому, яке лібідо у людини, замішані і генетичні варіації. Простіше кажучи, те, як ми швидко збуджуємось та у відповідь на які стимули, залежить від послідовності Д Н К. Зокрема, у дослідженнях було встановлено кореляцію між високим лібідо і геном рецептора, який пов'язаний із дофаміном. Тому, як припускають, деякі варіанти цього гена впливають на підвищене сексуальне бажання. Тож, чи є способи взагалі підняти лібідо? Попри поширений міф щодо шоколаду і устриць, ні, вони не працюють. Але люди, котрі хочуть підвищити сексуальне бажання, досі продовжують шукати природні афродизіаки.
Хлопці, Що ви робите?
Чому природні? Бо вони сприймаються як органічні і ніби більш безпечні. Мабуть, саме тому різного роду БАДи та трав'янисті чаї користуються популярністю, але що природні, не завжди безпечніше та ефективніше. Устриці вважалися афродизіаком завдяки грецькій міфології. Ну, тому що Афродита народилася в морі. Крихту логіки в цьому можна знайти. Не в міфології, а в устрицях. Вони містять цинк, який бере участь у виробленні сперми. Але цього взагалі недостатньо. З таким самим успіхом можна пити курячі яйця і сподіватися на появу величезної сексуальної енергії.
П'ю.
Серед популярних афродизіаків також є мед. Хоча той, який зазвичай продається у магазинах чи на ринках, нічого з вашим лібідо не зробить. Та все ж один сорт, котрий називають безумним медом, продають в Азії як сексуальний стимулятор. Він робиться з нектару рослини рододендрон понтійський, яка, власне, виділяє андромедотоксини. Високі дози цього токсину є дуже небезпечними і можуть викликати серйозні порушення у роботі серцево-судинної системи. Тому так собі афродизіак, я б сказала. Особливо велика кількість БАДів також існує для підвищення рівня тестостерону, так звані тестостеронові бустери. Їх рекламують як для нарощення м'язевої маси, так і для підвищення лібідо. І тут науковці вирішили перевірити, що то таке.
Це скарб.
Вони зімітували середньостатистичного користувача і загуглили тестостерон бустер. Вибрали перші п'ятдесят продуктів різних торгових марок і перевірили їхній склад. Здебільшого там містився цинк, вітамін бе шість і екстракт пажитника. І якщо ще якось опосередковано, дуже опосередковано, можна сказати, що так, цинк або бе шість впливають на лібідо чи то на вироблення тестостерону, то лише у двадцяти п'яти відсотків з вивчених БАДів взагалі були ці елементи, а в деяких з добавок суттєво перевищувалася добова норма деяких мікроелементів. І невідомо, до чого це може призвести ось таке регулярне споживання. Проблема виникає тоді, коли люди з очевидними труднощами займаються самолікуванням та ще й БАДами. Якщо говорити про так звану віагру для чоловіків, то це теж не є препаратом для збільшення лібідо, вона лише продовжує ерекцію. У випадках, коли статеве бажання людини стрімко починає зменшуватися, їй можуть назначити тестостеронову терапію. Наприклад, у старших чоловіків, які проходили лікування тестостероном, справді підвищується лібідо. І такий підхід за останні двадцять років став поширенішим, аніж будь-коли до того. Але оскільки таке лікування виявило ряд побічних ефектів, науковці шукають далі. І, як варіант, дехто з дослідників пропонує лікування флібансерином. Це препарат, який створили як антидепресант, але як антидепресант він майже не працює. У клінічних випробовуваннях за участі жінок, котрі повідомляли про втрату лібідо, було показано, що невдалий антидепресант підвищує лібідо у порівнянні з плацебо. Що саме покращується? Збільшується сексуальне бажання, число задовільняючих статевих актів і також зменшується стрес, пов'язаний із сексуальною дисфункцією. Насправді проблеми з різкою втратою лібідо можуть бути зумовлені як нейробіологічними, так і психологічними чинниками. Тож, щоб його повернути чи підняти, потрібно з'ясувати, що взагалі стало причиною. Вау! Якщо справа у гормонах, то пройти курс лікування. Рівні тестостерону у чоловіків дещо знижуються з віком, але також можуть повпливати прийоми деяких ліків, інші захворювання або, наприклад, гострий стрес. До речі, є дані, що у чоловіків, які тільки но стали батьками, дещо падає рівень тестостерону. У жінок одразу після народження дитини та під час вигодовування грудьми теж змінюється лібідо, оскільки зростає рівень пролактину, який і зменшує сексуальне бажання. Це буквально каже нам, новоспечені батьки, зосередьте свою увагу на дитині, а не хтивих думках.
Ви хочете шлюбу? Чи ви хочете, борони Боже, хі-хі-ха-ха?
Психологічні чинники теж можуть впливати на лібідо, наприклад, депресія, тривожні розлади, дисморфофобія чи інші розлади, у тому числі стресові. Також дослідження показують, що підвищена увага до власних реакцій на сексуальність посилює проблеми з лібідо. Якщо людина надмірно помішана на тому, що в неї щось не виходить, наприклад, не виходить досягти оргазму, вона напружена, а для того, аби збудження як таке настало, потрібна цілковита розслабленість. Насправді жінки у віці своєї нижчої фертильності, на відміну від інших вікових груп, юних дівчат та жінок у постменопаузі, частіше повідомляють про сексуальні фантазії, активне сексуальне життя і готовність до випадкових стосунків на одну ніч. Я зустрічала купа таких статей. Мовляв, жіноче лібідо сягає свого піку приблизно у тридцять п'ять. Еволюційні психологи навіть висували гіпотезу про те, що жінки таким чином намагаються максимізувати свій репродуктивний потенціал перед тим, як остаточно втратити фертильність. Але ця гіпотеза не має вагомих підкріплень. В одних дослідженнях дійсно жінки у віці від тридцяти п'яти до сорока п'яти років демонструють вище сексуальне бажання, а в інших уже не встановлено кореляції між віком і лібідо. Тому, думаю, тут потрібне подальше вивчення. Щодо жінок у постменопаузі, то науковці і тут помічають зниження лібідо. Частіше це пов'язують із біологічними процесами, такими як сухість статевих органів, болючий статевий акт та загальне погіршення самопочуття. А от вплив психосоціальних факторів недооцінений. А як щодо алкоголю? Невже у людей в стані сп'яніння аж так зростає лібідо? Ну, вони стають більш розкутими, це так. Але якщо ж говорити про тривале споживання алкоголю, то тут лібідо скоріше навпаки падатиме.
Як і у випадку з надмірними фізичними навантаженнями, коли значно зростає рівень кортизолу, якого ще називають гормоном стресу. Якщо рівні кортизолу високі протягом тривалого часу, то знижується і сексуальний інтерес. Тому це так собі метод для збільшення лібідо. Тож, щоб точно повернути собі сексуальне бажання, варто звертатися до кваліфікованих спеціалістів – гінекологів, урологів, психологів чи сексологів. Знижене лібідо – це не обов'язково якесь відхилення, бо, як ми вже з'ясували, поняття норми доволі розмите. Але якщо людина відчуває через це труднощі, наприклад, стрес, низьку самооцінку чи тривожність, то це можна розглядати як гіпоактивний розлад сексуального бажання. Не варто плутати із невідповідним бажанням, де у двох партнерів різний сексуальний потяг чи з асексуальністю. Мені здається, у питаннях сексуального бажання нам доведеться ще дуже багато цікавого відкрити і дослідити. А, і до речі, вітаю вас у новому році та дякую, що були зі мною у дві тисячі двадцятому. Ті, хто підтримували канал гривнею весь цей час, по-справжньому золоті люди. Я не перестану дякувати вам. Якось так дивно, але саме робота над відео дозволяла мені триматись купи. Що ж, побачимось уже скоро у новому відео.